Вітаю! У студії Наталка Седлецька. Ви дивитесь програму «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого суспільного каналу. Ми говоримо про корупцію в іменах та деталях. Наша команда журналістів проводить розслідування. Ми дивимось, куди і на що йдуть бюджетні гроші, як можновладці виконують свою роботу та чи не зловживають наданою їм владою. Колишній міністр освіти та науки Дмитро Табачник регулярно втрапляв в корупційні та політичні скандали за часів президентства Януковича. Після революції він переховувався в Ізраїлі, аж раптом цьогоріч наприкінці березня прилетів до Києва. На той час на нього вже було заведено дві справи. Утім, за п'ять днів він спокійно знову вилетів за кордон. А тим часом в Україні продовжує працювати та заробляти на українцях інша схема, породжена міністром Табачником. Фірма, пов'язана з його братом, все ще отримує грошову винагороду за обслуговування комп'ютерної бази даних абітурієнтів та студентів, розпорядником якої є Міністерство освіти та науки. Далі в розслідуванні Олени Логінової.
Катерина закінчила школу і тепер обирає свою майбутню професію. Зараз на оглядинах в Києво-Могилянській академії. На якій спеціальності хоче вчитись, ще не вирішила.
Я хочу тут навчатися. Можливо, на психології. Це факультет, який відкриють тільки в цьому році. Я подаю ще в декілька інших, але в інші вузи я подаю не на психологію, а в Грінченка я подаю на переклад. Також ще хочу спробувати в К П І на технічному перекладі.
У приймальній комісії Києво-Могилянської академії очікують на більш ніж десять тисяч заявок на вступ до бакалаврату. Їх всі потрібно обробити та занести в систему.
Зараз має запускатися система, яка буде давати можливість, пріоритетність будуть визначати вступники, і тоді ми зможемо якнайшвидше сформувати списки, закрити бюджети. І, ну, це можна тільки зробити, якщо будуть об'єднані всі, об'єднані університети.
Ця база називається ЄДЕБО – єдина база даних освіти. У ній зібрано все, що стосується вишів. Дані про всі видані дипломи, ліцензії університетів та інститутів, сертифікати про акредитацію та студентські квитки. Ця база зберігається ось тут. На цих серверах, на державному підприємстві «Інфоресурс».
А це є центральний об'єкт всієї системи, та, яка називається ЄДЕБО, це безпосередньо серверна частина. Тут працює програмне забезпечення, про яке в даному випадку йде мова, а також зберігаються всі дані по навчальним закладам, які тут згенеровані починаючи із дві тисячі одинадцятого року.
Виділяєте цього студента, зверху натискаєте «Змінити рік навчання». Нема за що, до побачення.
Держава цю базу адмініструє і надає до неї доступ вишам, які збирають та вносять сюди всю інформацію про абітурієнтів та випускників зі всієї України. І якщо персональна інформація, яку абітурієнти надають університету, належить самому вступнику, а база даних, тобто реєстр сукупності, належить державі, то програмне забезпечення для функціонування цієї бази належить приватним розробникам, які щомісяця отримують винагороду з бюджету. Це дітище Дмитра Табачника.
В цьому сегменті, в цьому сенсі немає жодної шпарини для зловживань.
Тепер Дмитра Табачника розшукує ес бе у, а він переховується в Ізраїлі. При цьому держава досі змушена виконувати умови невигідного контракту, підписаного з таємничими приватними фірмами під егідою колишнього міністра-втікача. Невигідний контракт тому, що базується на принципі роялті. Це значить, що приватний розробник отримає фінансову винагороду від кожного звернення державних структур до бази даних та використання програмного забезпечення. За три роки так було виплачено на приватний рахунок чотири мільйони гривень. Контракт діятиме ще рік. Саме час терміново визначитись, чи продовжувати його на таких самих невигідних умовах, чи почати розробку нової оболонки власними силами Міносвіти.
У нас тоді є два шляхи. Да? Або держава е, На рівні уряду фактично погоджується заплатити цьому власнику ту ціну, яку він вимагає, щоб програмне забезпечення стало, або припиняти з ним будь-які стосунки і розробляти нове програмне забезпечення, нову базу. Це ще можна встигнути, є ще рік часу для цього. Найбільш прийнятним і найбільш, ну, скажімо, ефективним варіантом було б все-таки домовитися і викупити сьогоднішню базу, тому що, а, вона працює справді досить ефективно, вона встановлена вже в багатьох навчальних закладах, ну, в усіх навчальних закладах. Да?
Без ЄДЕБО провести вступну кампанію зараз неможливо, в принципі. І через нормативне забезпечення, і через те, що там є деякі вимоги, котрі інакше, як через централізовану базу, неможливо зреалізувати.
Скільки державі коштуватиме нове програмне забезпечення? В Міністерстві освіти вже прицінюються, провели експертизу.
Справедлива ціна не перевищує п'ятсот-шістсот тисяч доларів. При цьому замовник отримує всі майнові права та код системи, що дає змогу вилучати різних виконавців без обмежень та не наражатись на ризики залежності від маловідомих компаній.
Отже, замість того, щоб з року в рік сплачувати приватним структурам сотні тисяч, держава вже б давно могла мати власне необхідне програмне забезпечення. Утім, тоді б померла одна з найживучіших корупційних схем – заробляння приватних структур на державних базах даних.
Я вже кілька разів казав, що в цьому сегменті, в цьому сенсі немає жодної шпарини для зловживань.
Міносвіти все ж схиляється викупити вже існуюче П О у приватників, але ті не йдуть на зустріч. Доводиться вести довгі переговори, в які державу немов заручника втягнув Дмитро Табачник ще у дві тисячі одинадцятому. В історії створення бази Дмитро Табачник діяв за типовою для нього схемою, не підписував жодного документу. Ба більше, деталі та умови конкурсу для обслуговування державної бази – таємниця за сімома замками. Тож ми вирішили розшукати тих, хто отримав право писати програмне забезпечення для даних про мільйони українців. Діючий договір підписаний з фізичною особою Олександром Литвиненком. Донедавна його фірма ТОВ «Аркстиль» ділила спільний контактний телефон з кублом фірм групою компаній «Тіко» Михайла Табачника, брата колишнього міністра освіти. Не дуже схоже на випадковість чи збіг. Ми об'їздили адреси всіх фірм, за якими Олександр Литвиненко числився або й досі працює директором чи є співзасновником. Марно. Кінці кинуті у воду.
Двері не миють, всі
Виключні майнові права на програмне забезпечення Олександр Литвиненко оформив на себе у розпал подій на Майдані шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого. Успадкував він їх від офшорної компанії, заведеної за часів Табачника. Очевидно, щоб знищити кінці історії в закордонних юрисдикціях. Тож коло замкнулось на одній людині.
Засновником офшорної компанії Son Arst Management Limited, яку тоді підрядив Табачник, є інша фірма з Віргінських островів Mossack Fonseca енд Co.
Згідно з численними міжнародними розслідуваннями, панамська фірма Mossack Fonseca та її одноіменні філії по всьому світу, в тому числі й на Британських островах, один з найуспішніших творців підставних фірм, лідер серед офшорних агентів для відомих бандитів та злодіїв. За даними The Economist, Mossack Fonseca допомагала соратникам ливанського диктатора Муаммара Каддафі, одного з найбагатших людей усіх часів. Роберта Мугабе, колишнього президента Зімбабве, через підставні фірми, зареєстровані у Лас-Вегасі, Mossack Fonseca нібито допомогла відмити аргентинському олігарху десятки мільйонів доларів. Проте сама фірма каже, жодних розслідувань проти неї немає. Перед виходом цього матеріалу в ефір сам розробник врешті повідомив, що він не знає, хто йому подарував контракт з міністерством, який може коштувати десяток мільйонів гривень.
Мені невідомо, хто є кінцевим власником Song Hests Management Limited.
Тим не менш, Литвиненко підтверджує, що веде переговори з міністерством.
Ведуться переговори щодо передачі прав на комп'ютерну програму, комп'ютерний програмний комплекс, база даних з питань освіти у власність держави.
Незважаючи на всі ризики співпраці з сумнівними контрагентами, Міністерство освіти змушене вести переговори щодо викупу програмної оболонки національної бази даних. Відомство пропонує варіант викупу, який вважає справедливим. Від ринкової ціни такого програмного забезпечення відняти суми, сплачені раніше.
Справедливий це, для, на мій погляд, це той викуп, який би враховував попередньо сплачені платежі, які раніше сплачувалися за роялті, як роялті, щоб їх можна було зарахувати за винятком технічної підтримки, яка, звичайно, теж була, і база працювала.
Тобто розробник бази даних з персональною інформацією про мільйони українців ховається від журналістів у тіні напрочуд живучого Табачника. Більше того, за те, що безцінна інформація знаходиться в приватних руках в зоні ризику, держава змушена платити.
Це не просто одна з десятків, а то й сотень незаконних столичних забудов. Вона помітно змінить ландшафт історичного міста Київ.
Тому ми не втомлюємось документувати крок за кроком, як на мальовничому узбережжі Дніпра, попри масові протести громади та навіть попри закон, зводиться цілий житловий комплекс. На місці паркової зони відпочинку, на місці дерев та дитячих майданчиків мер Віталій Кличко на стороні забудовників. І ми знаємо чому. Максим Савчук продовжує своє розслідування.
Ми у столичному гідропарку. На тому березі ми бачимо об'єкт скандального будівництва житлового комплексу «Сонячна Рів'єра». Трохи лівіше від нього головний храм греко-католиків України, який дуже постраждав від того будівництва і вкрився тріщинами. Та попри протести місцевих мешканців, суд дозволив продовження зведення цього скандального об'єкту. Ми зустрічаємося з відповідальним за технічний стан храму Василем Букатюком. Греко-католицький храм в безпосередній близькості до будівництва, як лакмусовий папірець, показує вплив забудови і на берег, і на довколишні будинки.
На підлозі немає, нічого не росте, бо я так розумію, що воно дійшло до деформаційних швів, зупинилося, але на стінах почали проявлятися поки що дрібні, але вони вже є.
Ми можемо зараз подивитися?
Так, звичайно. Бачите, вона якби не є такою великою, але її також, в принципі, не, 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 не було.
Ми піднімаємося на гору, аби краще зафільмувати будівництво, презентоване державною корпорацією «Укрбуд». Ми на даху Патріаршого собору Воскресіння Христового, і звідси, як на долоні, видно, як продовжується будівництво. Тут ми можемо побачити частинки нового крану, який ще не встигли зібрати. А отже, будівельники мають серйозний намір таки довести цей проект до закінчення.
З цієї ж точки так само добре видно і порушення, допущені замовником і проєктувальником «Сонячної рів'єри». І чотирнадцятиповерховий, і триповерховий недобуди повністю потрапляють у стометрову прибережну водозахисну смугу. Більша частина території, згідно генплану, це зелена зона. Крім цього, ця територія – пам'ятка ландшафту. Відновлення будівництва так само непокоїть місцевих мешканців і не лише через забудову берега, а й через невизначену долю легендарної для столичного лівобережжя зони здоров'я. Це прибережний оазис поміж галасливого міста. Тепер ці дитячі майданчики і невеличкий клаптик землі теж знаходяться на ділянці замовника будівництва компанії «Тера Капітал», з якою співпрацює Укрбуд. Деякі гойдалки вже повикопували, діти розважаються ось так.
Зараз вони хочуть це все заасфальтувати, нібито під реконструкцію майданчику. Ну, ми так вирішили, що це, мабуть, у нас буде стоянка, скоріш за все, тому що паркінгів вони не збираються будувати.
Київські керманичі продовжують відмежовуватися і від виданих містобудівних умов, і від особистої відповідальності за те, що будують на Слобідці.
Надо рассматривать все документы, которые были получены э, застройщиком, и их э, правоту, так сказать, юридическую правомерность. Если эти документы были э, выданы неправомерно, то они должны быть отозваны, и э, депутаты должны рассмотреть, Киевсовет должен рассмотреть вопрос по новой.
Щоб не було ніякої вакханалії, ми повинні вирішувати всі спорні моменти виключно в правовій площині.
А оскільки правова площина – це українські суди, то будівництво там спромоглися зупинити лише на місяць.
Корупційний суд прийняв чергове корупційне рішення. Причому рішення, яке там, ну, на підставі формального, скажімо, пропущення термінів подання, да, там, знову в черговий раз там, пропущення термінів подання, звернення до суду. Ну, вибачте, друзі мої, але е, там настільки вже е, система така погрязла в корупції, да, що там нема вже далі куди йти.
В одному із попередніх розслідувань ми встановили, що державна корпорація «Укрбуд», яку очолює однопартієць Кличка Максим Микитась, є парасолькою для компаній із офшорним корінням. Це компанія «Тера Капітал», яка є власником ділянки і замовником будівництва та забудовник компанія «Укрбуд Девелопмент». Серед людей, які у різний час мали стосунок до цих фірм, Вадим Столар, компаньйон Вагіфа Алієва, Дмитро Крапивин, син Володимира Крапивина, Крапивин і Алієв – співзасновники компанії «Кан», з якими співпрацював мер Віталій Кличко. Але коло відомих фігурантів розширилося. У розпорядження програми «Схеми» є ексклюзивне відео, відзняте наприкінці квітня. На ньому делегація, яка виходить із храму У Ге Ка Це. Саме закінчилися перемовини. Це поважне панство намагалося переконати представників церкви не протистояти будівництву. За деякою інформацією мав місце шантаж. Мовляв, якщо публічно будете виступати проти, дві висотки зведуть просто перед храмом, закривши Дніпро.
Але найбільшої уваги заслуговує ось цей чоловік у світлому піджаку, який останнім покидає подвір'я храму. Це Сергій Веселов. Сергій Веселов – людина не публічна, його фото не знайти в інтернеті, проте видання Forbes регулярно включає Веселова до сотні найбагатших українців. А ще він був партнером Вагіфа Алієва на одному із етапів будівництва найвищого в столиці торговельного центру «Гулівер», тим самим Алієвим, який був співзасновником компанії «Кан». Її дітище «Арену Інтертеймент» допомагав розкручувати той же мер Кличко. Більше того, представники У Ге Ка Це на правах анонімності повідомили, що особисто від Сергія Веселова прозвучали й погрози після того, як католики відмовилися висловлювати нейтральну позицію щодо будівництва. Сам Сергій Веселов у телефонній розмові підтвердив, що неодноразово зустрічався з представниками храму, має документи «Сонячної рів'єри», але так і не відповів прямо, в якості кого виступає в цій історії і який інтерес має у будівництві.
Я три раза туда приезжал, приезжал с представителями застройщика, предлагал свою помощь. Поэтому я не знаю, там, кто кому угрожал, не знаю.
Я понял. А какое вы вообще отношение имеете к э, «Солнечной ривьере»?
А, я прошу прощения, а с какой целью вас этот вопрос интересует?
Ну, потому что, видите, это очень скандальная стройка сейчас. Сейчас очень большой резонанс в обществе.
Ну, давайте, мы, я могу по телефону пообщаемся.
Ну, как-то странно, но вы не можете сказать да или нет?
Максим, скажите, скажите, пожалуйста, вот скажите, стройка идет больше года. Вы мне звоните и хотите, чтобы я в течение там часа или двух с вами встретился.
Да. Все свідчить про те, що Сергій Веселов зберіг інтерес і, найвірогідніше, ще й частку у цьому проєкті. Всі фігуранти забудови Лівобережжя раніше мали відомі будівельні бізнес-проекти з колишнім спонсором партії регіонів Дмитром Фірташем, який свою підтримку меру Віталію Кличку задекларував під присягою в Віденському суді. Вчергове можна переконатися, що у цій забудові, яка змінить історичний ландшафт міста, Віталій Кличко стоїть не на стороні громади, а на стороні інтересів свого політично-бізнесового оточення. Тим часом місцеві мешканці готуються до нових акцій протесту, не виключено знову до силових. Бо та правова площина, яку радить мер, до цього часу не засвідчує своєї ефективності.
На сьогодні це все. Це була програма «Схеми» і я, Наталка Седлецька. Зустрінемось рівно за тиждень, як завжди, о десятій вечора на Першому. Щасти!